Останній час поснули християни. Хто міцно спить, а хто іще дрімає. Та є і ті, що, ідучи в зібрання, оливу у посудини збирають. Поки Господь ще благодать продовжив, спішать оливи більше прикупити. Хоч кажуть, задарма нам все приходить, та все ж потрібно за усе платити. Сплатив за нас Господь своєю кров'ю. Спасіння наше не було безплатним. До людства з незбагненної любові стояв Спаситель наш перед Пилатом. Ідучи в церкву, щоб почути слово, теж нам ціну потрібно заплатити. Тому, щоб маслом Божим серце сповнить, його потрібно в Господа купити. Залишивши земні свої турботи, для Господа час треба присвятити. Не переробиш ти усю роботу, а Господа ти можеш не зустріти. А він постійно церкву навіщає, до кожного із ласкою підходить, навчає, викриває, потішає, говорить слово до свого народу. Для того церкву на землі створив він, тому вона є тут непереможна, бо там присутній Дух Господній нині, де зібрані в ім'я Його хоч троє. І втроє нитка скручена міцніша. Господь іде, нас буде навіть троє. А ворог хоче сіять, як пшеницю, щоб роз'єднати вже дітей Господніх. Христа не стало, й учні не розбіглись, не розійшлися по своїх роботах. Вони щоденно, сходячись, молились, бо не згасала та любов до Бога. В сім'ї у кожній діти усі різні, та рідні, бо у них один є тато. Серцями один одному є близькі, спішать один за одного стояти. Наскільки ж більше мають діти Божі в тяжкі години бути завжди разом, щоб в небі всім разом нам бути потім. Тут на землі потрібно нам єднатись. Одна тече в нас кров тепер, Христова, і дух один, і тіло ми Господнє. Христову церкву не здолає ворог, як будемо в єднанні один з одним. Кімната, учні і Христос між ними. Радіють всі, торкаючись до нього. Лише Хома єдиний не повірив, бо на молитву не прийшов він чомусь.
І в другий раз, коли прийшов, побачив, ходив тоді уже, мабуть, постійно. Де Божі діти, там Господь є з нами. Це пам'ятаймо і будьмо йому вірні. Й тепер до нього можемо доторкнутись, своєю вірою ідучи на Голгофу. А можемо й просто оминути, лишившись без благословення вдома. Бо християни є тепер сучасні, у інтернеті проповіді та онлайн-служіння, а в зібрання своїх дрімають часто. Щоб не піти, вишукують причини. Прийде Христос, і не війдуть до царства, бо в посудинах не стало вже оливи. Їх каганці у темряві погасли, не мали звідки набиратись сили. Дитино Божа, ти не нехтуй часом, бо час лихий прийде отак, як злодій. Не залишайте, діти, зібрань ваших. Про це говорить Бог до вас сьогодні.